Христос воскрес! Всім миру і добра. Ми читаємо 9 главу книги Ездри. Це передостання глава цієї книги. Попередньо ми читали про те, як Ездра виходить із Вавилону до Єрусалима, до храму Єрусалимського, для того, щоб зробити найголовніше, тобто прикрасити і не лише прикрасити зовнішніми прикрасами цей храм, але відновити богослужіння, принести жертви і, що найголовніше, це навчати людей закону Божого, і навіть за небажання навчатися закону Божого була поставлена законом покара. І це не випадково, бо виявилося, що цей народ, коли перебував у Вавилонському полоні, духовно омертвів. І вони пам'ятали про свою землю, про свій край, мріяли, щоб повернутися, але і поганих звичаїв там у полоні набрались. І от саме про це ми сьогодні з вами і прочитаємо. Але ще маленьке відступлення. Справа в тому, що от є різні погляди на філософські погляди на історію людства. І кажуть, що історія, вона ходить наче по колу, тобто все повторюється. Є так, що малюють модель історії у вигляді спіралі, тобто начебто і по колу, але на виток вище. Хоча тут можна сперечатися, чи то вище, чи то нижче. Якщо в технічному прогресі, можливо, і на виток вище. А якщо в плані моралі, тут вже треба добре подумати, як сказати, правда ж? Може бути і протилежне. І ось точно те саме і з ізраїльським народом. Ми зараз це з вами побачимо. Після закінчення цього підійшли до мене начальники і сказали, тобто це від себе пише і говорить Ездра. Після закінчення цього підійшли до мене начальники і сказали, народ Ізраїлів і священники, і левити не відокремилися від народів іноплемінних з мерзотами їх, від хананеїв, хетеїв, ферезеїв і євусеїв, амонитян, моавитян, єгиптян, амореїв, тому що взяли дочок їхніх за себе і за синів своїх, і змішалося сім'я святе з народами іноплемінними, і притому рука найзнатніших, найголовніших була в цьому беззаконні першою. Зверніть увагу, як тут сказано, що і змішалося сім'я святе з народами іноплемінними. А як це сім'я стає святе?
Людина не може змінитися в одну мить. Людині потрібна важка праця, щоб себе змінити. Так само і народ. Він, якщо і духовно працює над собою, якщо він слухає голосу церкви, то в такому випадку він накопичує, так би мовити, духовний капітал. І цей капітал, він живе в людських душах, в людській традиції, в людській ментальності. І такий народ, коли продовжує рід, то він народжує відповідно і від своєї повноти своїх діток. А коли беруть за дружин інших, з інших народів, ми ж знаємо добре, що мама народить дитину, і ця дитина буде мати кров іншу. І ми точно знаємо, що дуже багато залежить саме якраз від генетики. І сподіватися на те, що чоловік зможе повністю повпливати на дружину для того, щоб, ну, як в цьому випадку, що та язичниця стане ізраїльтянкою. Ні, Господь застерігав цей народ, що коли вони заходили у Ханаанський край, щоб вони не поєднувались із тими жінками, щоб чоловіки не брали собі за жінок представників цих народів, які ми з вами перерахували. І люди тоді не послухали, ізраїльтяни, голосу своїх духовних проводирів і брали за жінок оцих язичниць. І тому сталася ця вся біда і відступлення. І воно закінчилося саме якраз тим, що цей народ потрапив до вавилонського полону. Навіть і сам Соломон наприкінці життя, ми пам'ятаємо теж, чому він так був відступив від Господа. Ну, тому що брав язичських дружин для себе. І ось тому ми зараз побачимо, яка буде реакція Ездри на цю подію. Почувши це слово, я роздер нижній і верхній одяг свій, і рвав волосся на голові моїй і на бороді моїй, і сидів сумний. Це не випадково сказано, що він рвав волосся на голові і на бороді своїй. Він не повинен був цього робити, тому що не годиться пророку зривати волосся із себе, оголювати свою голову і свою бороду. Але ж ми знаємо, що він як людина теж мав велику ревність до цього народу. І він хоч і так поводиться, але ми побачимо, що далі він все-таки буде намагатися і молитися за цей народ, і просити Бога за цей народ. І ми почуємо ці слова.
який він проголосить. Тоді зібралися до мене всі, хто боявся слів Бога Ізраїлевого з причини переступу переселенців, і я сидів у сумі до вечірньої жертви. Сум напав на його серце, і сказано, що він сидів до вечірньої жертви. Це теж не випадково. Справа в тому, що вечірні жертви то є прообраз наших молитов, які ми звершуємо ввечері перед тим, як йти до сну. І ось у Святому Писанні вже Нового Заповіту є такі слова. «Хай сонце твоє не заходить у гніві». В даному випадку Ездра прогнівався на свій народ до такої степені, що рвав на собі все. Але коли вже настав вечір і приносилися жертви, значить, а під час жертв що ми робимо? Умилостивляємо Бога. Наша жертва – це молитва. Якщо ми Бога просимо милостині, то і ми теж маємо бути милостивими до людей. І далі ми почуємо, що Ездра не скаже, ось вони згрішили, ні разу так не скаже. Хоча він сам не згрішив, але він є частина того народу. І він скаже, ми согрішили перед тобою, Господи. А під час вечірньої жертви я встав з місця нарікання мого і в розідраному нижньому і верхньому одязі упав на коліна мої і простяг руки мої до Господа Бога мого і сказав: Боже мій, соромлюся і боюся підняти лице моє до Тебе, Боже мій, тому що беззаконня наші стали вище голови, і провина наша зросла до небес. Від днів батьків наших ми у великій провині до цього дня, і за беззаконня наші віддані були ми, царі наші, священники наші, в руки царів іноземних, під меч у полон і на пограбування, і на посоромлення, як це і нині. І ось через короткий час дароване нам помилування від Господа Бога нашого, і Він залишив у нас трохи вцілілих і дав нам утвердитися на місці святині Його, і просвітив очі наші Бог наш, і дав нам ожити трохи в рабстві нашому. Цей період 70 років він називає коротким періодом, бо він знає, що Господь міг взагалі знищити цей народ за його беззаконня. І хоч насправді 70 років це для людини досить великий проміжок часу. Хтось там народився і вже навіть і там і помер, так і не знаючи своєї рідної землі, і не маючи можливості бути і в храмі, і в місті Єрусалимі. Ми раби, але й у рабстві нашому не залишав нас Бог наш. І схилив він до нас милість царів перських, щоб вони дали нам ожити, спорудити дім Бога нашого і відновити його з руїн його, і дали нам огородження в Юдеї, в Єрусалимі, тобто не тільки храм відновили, але і місто Єрусалим, тобто свої помешкання, свої землі, свої поля. І нині що скажемо ми, Боже наш, після цього? Бо ми відступили від заповідей Твоїх, які заповідав Ти через рабів Твоїх пророків, говорячи: земля, у яку ви йдете, щоб оволодіти нею, земля нечиста. Вона осквернена нечистотою іноплемінних народів, їх мерзотами, якими вони наповнили її від краю до краю в оскверненнях своїх. Отже, дочок ваших не віддавайте за синів їхніх, і дочок їхніх не беріть за синів ваших, і не шукайте миру їхнього, і благ їхніх повіки, щоб укріпитися вам і насичуватися благами землі тієї, і передати її у спадщину синам вашим повіки. Бачите, завжди от тут звертається увага на те, що ті народи, вони мали земні блага. І ці блага, вони здавалися більш приємні, ніж ті, які люди мали в себе. Колись так Лот спокусився і пішов до Содома і Гомори. Також він дуже хотів поселитися в Єгипті, тому що це була цивілізація високорозвинена. Ну і там для тіла зрозуміло, що було дуже багато можливостей для відпочинку. Але гріх, він завжди спочатку привабливий, але потім наслідки бувають гіркі. І після всього, що спіткало нас за злі діла наші і за велику провину нашу, тому що Ти, Боже наш, пощадив нас не мірою беззаконня нашого і дав нам таке визволення.
Невже ми знову будемо порушувати заповіді Твої і вступати в родинні зв'язки з цими мерзенними народами? Чи не прогніваєшся Ти на нас, навіть до знищення нас, так що не буде вцілілих і не буде спасіння? Господи Боже Ізраїлів, праведний Ти, бо ми залишилися уцілілими до цього дня. І ось ми в беззаконнях наших перед лицем Твоїм, хоча і після цього не належало б нам стояти перед лицем Твоїм. От тут показано щирість його смирення, його покаяння. Каже, ми недостойні навіть стояти перед лицем Твоїм. Ну, на цьому завершується 9 глава. Будемо живі, здорові, Бог благословить. І далі будемо читати Святе Писання. Христос Воскрес!